Почався новий навчальний рік, і інфопростір заповнили теми про проблеми в школах, освіті і, що тут дивуватись, спекуляції в освітніх державних закупівлях. В кількох знайомих одночасно побачив обговорення схем, які діють на освітніх тендерах, особливо де йде мова про закупівлі мультимедійних панелей. У нас же нова школа, інформаційні технології в процесі обов'язкові. Отож схеми різні і прибуткові, не для держави, звісно. Наприклад, є компанія ТОВ «Інтерактивні системи навчання» і кілька ФОПів друзів. Усі напрочуд злагоджено беруть участь в освітніх тендерах, приходять, завищують ціну, хтось один виграє, але відмовляється підписувати договір, і перемога переходить до тієї компанії чи ФОП, які мали перемогти. Це найпоширеніша схема. Усі вони виходять на тендери з однаковим товаром, мультимедійними панелями, які виробляє ТОВ «Інтерактивні системи навчання». Що найцікавіше, поставок за договорами, які виграли ці любі друзі, ще не було. По деяких тендерах вони продовжили терміни постачання, по деяких вже є навіть розірвання договорів. Так, одна з компаній, «Техногалактика», виграла влітку три тендери, за якими вже розірвані договори через неможливість виконати поставку товару у встановлені строки. Там, схоже, взагалі всі співробітники компанії зареєстровані ФОПами і граються між собою в ті тендери, як в пінг-понг. Контракт укладають на десятки мільйонів. Як, наприклад, Соломенчук і Стахів, які на освітніх виставках вітаються як представники компанії ІСН, а в тендерах виступають вже як ФОПи і конкуренти. Тобто абсолютно не переймаються можливістю, що їх невеликий гешефт на тендерах розкриють. А в них контрактів на майже 10 мільйонів на двох, і усі умовно постачають інтерактивні панелі One Vision виробництва ТОВ ІСН. Цікавий збіг, звісно, абсолютно випадковий. А в Дніпрі закупівлю 281 панелі взагалі виставили на торги, щоб не йти на Прозоро Маркет, як того вимагає постанова Кабміну. Там ціни завищені від ринкових приблизно на 11 мільйонів. Апетити скромні, але все одно непристойні. Найнеприємніше, це ще й не наші гроші. Ці закупівлі для шкіл відбуваються за кошти, які ЄС виділяє в рамках програми фінансової підтримки Ukraine Facility. Окрім маніпуляцій з донорськими коштами Європи і з тендерами за завищеними цінами, тут ще й схема мінімізації податків. Тобто зі сторони це виглядає так. Продаж за завищеною ціною, обхід сплати податків на мільйони, Україну підставляють перед донорами з ЄС, а школярі так і не отримали тих інтерактивних панелей для навчання. Плюс нормальні продавці, які такі ж панелі пропонують на тому ж майданчику Прозоро Маркет за нижчою ціною, не отримали контрактів, не отримали доходів, держава не отримала від них податків. Програли майже всі і кожен підставив Україну.
Як на мене, більш ніж достатньо приводів, щоб зацікавився навіть особисто Данило Гетманцев цією оптимізованою схемою умовних продажів державі. Та ЯМКУ, СБУ та Офісу прокурора варто звернути увагу на підривну діяльність в освітніх закупівлях. Окремий момент. Така художня тендерна самодіяльність апріорі не може бути абсолютно самостійною. Коли в держави системно, а не при нагоді крадуть гроші, зазвичай цим стоїть хтось з службовців цієї ж держави. Джерела пишуть, що курує ці схеми нібито заступник міністра освіти та науки Дмитро Завгородній. Але суто своїми силами одного чиновника таку схему не витягнути. Логічно, що має бути хтось ще, ймовірно, також з чиновників. Але, можливо, як нас достатньо часто виявляють до розслідування, фінансові потоки приведуть як не до Росії, то до когось з росіян.